Добрий день. З яким запитом ви до мене сьогодні прийшли?
Добрий день, мене дещо турбує, але я не хочу озвучувати це привселюдно.
Тоді давайте спробуємо з вами певну методику. Ви згодні?
Абсолютно.
Тоді вам потрібно дістати з своєї сумки певні речі, скільки ви хочете, скільки вам потрібно, скільки ви відчуваєте, але щоб це було потім можливо розподілити порівну.
Добре.
Чекаємо. Гаразд, це усе, чи, можливо, ще щось хочете поставити?
Ні, це все.
Тоді зараз вам потрібно розподілити ці речі на дві відносно рівноцінних кубки. Гаразд, це все, чи, можливо, хочете переставити щось?
Ні, мене все влаштовує.
Давайте тепер оберемо якусь одну кубку з цих двох.
Ось цю обираю.
Гаразд, тепер давайте складемо певну модель історії, яка вас турбує, і ви не хочете про неї говорити. От можете гратись відстанню, там, як забажаєте. Гаразд, можете заглянути ще з інших сторін, можливо, ще захочете щось змінити. Може ще раз глянути і вирішити. А тепер все, так? Гаразд. Тепер давайте поглянемо на іншу кубку, яку ми не обрали поки що. Це є ваші ресурси, які у вас містяться для вирішення ось цієї історії, яка вас турбує. Давайте додамо ці ресурси до історії, яка вас турбує. Тобто беріть речі і перекладайте, як вам зручно, додавайте до цієї моделі вашої історії. Гляньте ще раз, можливо, ви захочете щось змінити.
Це все.
Гаразд, можете ще раз глянути, можливо, ще захочете щось змінити.
Ні, мені все подобається.
Гаразд, тепер нам варто зрозуміти, що у вас містяться ресурси, які можуть вам допомогти у вирішенні цієї історії, яка вас турбує. І за допомогою цього методу ви зможете знайти, можливо, крок для вирішення цієї історії. Також потрібно розуміти, що цю модель, цю історію, яка вас турбує, ви можете залишити вдома і піти кудись собі відпочивати, там в парк, з друзями погуляти, абстрагуватися від неї.
Це дуже важливо. І також ви можете зробити це вдома, цей дослід. Як вам це все? Що допомогло?
Чи допомогла мені ця методика? Напевно, відносно. Я змогла конкретизувати свій запит, зрозуміти, чого мені бракує, зрозуміти свою точну проблему і наважуватись почати її вирішувати, а не просто ігнорувати.